Скажите, что вы тут делаете? Ну, воспроизведение было, следственный эксперимент. По поводу? По поводу произошедшего убийства. Что вы можете сказать про, по произошедшему убийству? Сожалею, сожалению, раскаиваюсь. Это кто его учинил? Я. А вещи вы это сделали? Ну, Скажем так, ізначально целі не було убийства, але це произошло по ходу ну, обстоятельствах. А де ви з цією жіночкою познайомилися? Встрітився на Сідова. Як ви час з нею проводили? Сначала познакомились, поговорили, потім випили бутылку вина. Після этого обважав пойти на пляж. Ну вот, дороге на пляж і прийшов, пройшли. Як ви це зробили? Ну, да. Потім не роздушали. Скажіть, а далі що ви зробили? Взял її, ну, що там ціна не які. Скажіть, а ви судимі? Так. Да. А за що ви були судині? За вбивство. Тобто це ваше не перша вбивство? Низький друг посмотав.

little